Олег Ігорович, так? Потім ви скажете, щоб ми дійшли спільного рішення. Тобто я, наскільки розумію, є конфлікт між директором і між всім колективом чи лише окремими представниками колективу?
Ну, на даний момент ми двоє, то ми свідчимо за себе.
За себе. Ви розкажіть, що відбувається, тобто яка ситуація на сьогодні і як ви бачите рішення.
Ні, встати чи можна сидіти?
Можете сидіти, але назвіться, як вас звати і ким ви працюєте.
Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Олена Остапенко. Я є викладачем Житомирського професійного ліцею легкої промисловості. Я тут є з такою метою, щоб повідомити вам про складну ситуацію, яка склалася в Житомирському професійному ліцеї легкої промисловості. Директором у цьому ліцеї є Старинець Олег Ігорович. Він цинічно порушує законодавство про працю у ліцеї. І нам на педнарадах щоразу погрожує тим, що якщо ми не погоджуємося з чимось, то ми можемо з ним судитися, він цього не боїться. Перейду одразу до суті порушень, які є. Значить, по-перше, яка стосується мене і моєї колеги Олени Юрівни. Значить, директор змушує нас читати за нього пари. Пари, які йому передбачені тарифікацією, 360 годин, які в нього є, він розподіляє по окремих людях, які мають читати за нього ці пари і записувати до журналу. Звісно, це на безоплатній основі, просто ми змушені це робити, нас змушують. Є троє людей, які це роблять і робили. Так? Ну, в різний час по-різному. Було так, що я записувала, Олена Юрівна і ще був один працівник, Шаранина Миколаївна, бібліотекар. Ця ситуація дуже нас хвилює, тому що з огляду ще і на те, що директор ще і от в цьому навчальному році незаконно перевів мене особисто на неповне педагогічне навантаження. Він стверджує про те, що мене було попереджено, але насправді попереджено мене не було. Мене попереджували, як і весь колектив ліцею, про те, що ми будемо звільнені за статтею 40 Кодексу законів про працю України, у разі, якщо ми не наберемо групи, навчальні групи, тому що з дітьми ну, є проблема. Мене попереджували, що я буду звільнена у цьому разі, але групи ми, виходить, набрали, так? А навантаження у мене забрали, тому мене мали попередити окремо про моє педнавантаження. До того ж, мені його довели до відома лише в вересні місяці, це було середина вересня, зовсім не наприкінці навчального року, як це потрібно відповідно до законодавства.
Значить, крім цього, хотіла б зазначити про те, що працюємо ми в жахливих умовах, ви можете це побачити, ось вам роздали роздруківки. Значить, у мене особисто в кабінеті, який закріплений за мною, суспільних дисциплін, грибок, який ви бачите. Я про нього дізналася не одразу, а лише тоді, от в вересні місяці цього року, коли була жарка погода і коли грибок саме більше про себе давав знати. Тому що почалося першіння в горлі, почалося чихання, і я думала, ну чому ж я не хвора, приходжу на роботу, відчуваю себе хворою. Я звернулася до адміністрації, і мені сказали деякі люди, що там же грибок, просто він закритий, його не видно. Я відкрила і побачила, дійсно там чорний грибок. Я впевнена, директор не був в тому кабінеті, не знає про це. Хоча я доводила до відома заступника його про те, що в ліцеї є миші, є криси, щури, вибачте, будь ласка, з якими боротьба абсолютно не ведеться. Ви можете сказати, що, можливо, немає коштів, у нас складна економічна ситуація в країні, да, це можна все зрозуміти, але є одна обставина. З дітей щороку збирається з кожної дитини 300 гривень, з учнів. Крім того, вони одноразово сплачують 500 гривень або 800 гривень, в залежності від професії, на яку вступають. Я рахую, що цих грошей може бути достатньо, що хоч би потравити мишей, уже не говорячи про те, що зробити хоч би косметичний ремонт. Ви бачите, що заклад його дуже потребує. Я зверталася з цією проблемою до керівництва, але мені відповіді не надійшло жодної. Ще хотіла б сказати про те, що у нас стався прикрий випадок. У нас в ліцеї діти вкрали у викладача ноутбук. Це сталося в час, коли заступник з навчально-виховної роботи Костюченка Тетяна Анатоліївна скликала під час пари нараду. Це не може бути. Це відповідно до законодавства, це порушення і велике порушення. Тому що під час навчального процесу викладач відповідає за життя, здоров'я, за все, що пов'язано з навчальним процесом, за життя і здоров'я дітей. І коли викликає керівництво закладу на нараду в період навчання, це, звісно, порушення. Вкрали, значить, цей ноутбук, і працівнику не дозволено було чомусь, із якихось причин її залякали, привести міліцію і провести розслідування. Так до цього часу ноутбук не знайшли, хоча ви знаєте, що в нашій країні зараз без проблем знайти ноутбук. Це ж не така ситуація вже, щоб не знайти ноутбук.
Трошки коротше, Олег.
Так.
Тобто, ну, є, на вашу думку, да, є порушення.
Так.
Можливо, щось колега хоче доповнити.
Я ще продовжу, колега, так?
Да, бо давайте трошки вже закруглятися, бо треба ще Олега Ігоровича вислухати.
Я не завжди працювала, не протягом повного свого періоду, я 2 роки працюю в ліцеї викладачем. До цього я була секретарем директора. Тому я можу що засвідчити. У нас були, є наразі працівники, які числяться, які отримують заробітну плату, мабуть, чи вони, чи хто, я не знаю, я не можу цього стверджувати, але вони числяться, вони не приходять на роботу, не відвідують її, лише лежать в трудові книжки.
І ще хотіла б таке сказати. Ті кошти, які здають діти, вони не завжди, я так думаю, цільово використовуються. Тому що не завжди ведеться розрахунок, куди вони йдуть. У мене були ситуації, я можу особисто свідчити, коли директор до мене приходив, казав: дай мені, будь ласка, там 1000 гривень, 500 гривень з тих дитячих коштів. Я йому давала, чеків ніяких не було. І я дуже сумніваюся, що вони є, якщо от зараз не приготується людина і заклад, да, і десь їх не знайде. До того ж, я можу свідчити, що кошти, які здавали діти, вони йшлися особисто Олегу Ігоровичу на молоко, як це не дивно звучить, творог і таке інше. Значить, ці молочні продукти їх централізовано довозять до нашого закладу. Викладачі мають змогу вийти прямо до авто і взяти. Так от я не знаю, звісно, які там суми були, але одного разу це при мені, те, що я можу свідчити, да? Значить, ця продукція була замовлена, але мені сказали, Олександра Миколаївна, заступник директора з навчально-виробничої роботи, що він ніколи не платить із своєї кишені за ці продукти, завжди тільки із дитячих грошей. То я до вас звертаюся з ось такою наболілою ситуацією. Якщо вже людина купує за кошти дітей, цих нещасних дітей, які вчаться в такому закладі, в холоді, де немає отоплення в другому корпусі, якщо вже директор бере собі на молоко, вибачте мене, ці кошти, то скажіть мені, будь ласка, що чекає нашу освіту? Як може така людина керувати закладом? Це ж аморально. У нас є стаття закону КЗПП про те, що аморальна людина не може бути педагогом і не може очолювати заклад навчальний.
Олег Єгорович. Да, я думаю, що ви можете.
Стосовно, можна я ще добавлю, стосовно звільнення мого.
Олег,
Це дуже важливо, да.
там ще суттєво, да? Добре. Тільки коротко, будь ласка.
Я більше не хочу працювати в таких умовах. Ми не хочемо працювати, тому ми подали заяву, значить, вчора про звільнення за статтею 39 Кодексу законів про працю України. Вона передбачає можливість звільнення у зв'язку з порушенням працедавцем законодавства про працю. Значить, цю заяву мені підписала виконуючий обов'язки директора, так як директор зараз знаходиться на лікарняному. Мені було підписано цю заяву, ось вона у мене є, зараз я можу всім бажаючим показати. Але потім у розмові з директором він мені повідомив про те, що ні, я не звільнена, він мені пропонує за власним бажанням тільки, а не за цією статтею. І, значить, заява якби, ну, не має ніякого значення. Хоча, ви бачите, написано до наказу і підписано.
На сьогоднішній день, сьогодні в мене має бути день звільнення сьогодні і останній робочий день. Поки що трудову книжку я була в ліцеї сьогодні, мені сказали, що в 2 години підійду, вони ще будуть вирішувати. Можливо, вони якось відкличуть оцей підпис. Не знаю, яким чином це буде відбуватися, мене ніхто про це не попереджує. В Олени Юрівни така ж сама ситуація. Тому я вас дуже просила, ну, звернути увагу на цю ситуацію.
Олег Ігорович, будь ласка.
Добрий день, дякую.
У вас дійсно, ну, така ситуація. Це, ну, от є колектив, скільки людей у вас працює?
66 чоловік.
Так.
66 чоловік, 64 гребуть в одну сторону, а 2 чоловіка гребуть в іншу. І досить мені шкода, коли в 2014 році Олена Юрівна прийшла до мене просто з вулиці, зайшла, спитала, чи немає вакансії. І я по своїй доброті душевній записав її телефон, і коли в мене з'явилась вакансія, перезвонив, і прийшла до мене Олена Вікторовна, яка рік пропрацювала в приймальні секретарем і на півставки інспектором по кадрам. І коли друга людина, в мене викладач історії Оля Мартинюк, пішла в декретну відпустку, безумовно, я вдячний і нагороджуючи грамотами Олену Вікторовну за роботу і за допомогу під час акредитації, це знає управління. Я, в першу чергу, хоча можна було ту Шаран Інну, бібліотекаршу, дружину бійця 95-ї бригади, яка пройшла в мене теж на декретне місце, і теж вчитель історії, але я віддав перевагу Олені Вікторівні, перевів її вчителем історії. В червні цього року, перед закінченням, була проведена нарада, був виданий наказ, і всі попереджені, хоча я спочатку, з 1 вересня, практично кожного року попереджаю, що в наших важких умовах, так як у нас немає ні гуртожитку, так як у нас немає харчоблоку, що училище було відомче нашої чулочної панчішної фабрики, ну, от, нас дуже скрутно з набором. І тільки завдячуючи набору дітей, наповнюваності груп, ми зможемо вижити в тих скрутних умовах. Тим більше, що в 2011 році підприємець, завдячуючи обласній адміністрації, нам поставив, змонтував котельню після того, як Панчишна відключила другий корпус будови 1957 року, старий дитячий садок відомчий. І в 2012 році він самочинно, без попередження, прийшов просто перед початком опалювального сезону, демонтував котельню, пояснюючи тим, це управління знає, листи є відповідні, тим, що він не готовий чекати, йому гроші потрібні зараз сьогодні, а бюджетні установи, які дають гарантійні листи і потім таким чином наш корпус залишився практично без опалення, і ми вимушені, коли настають холода, переводити дітей в основний корпус по проспекту Міру 18 і проводити навчання в дві зміни.
Мгм.
Це стосовно корпусу. Да, безумовно, корпус старий, що можемо, ми робимо. Ми коли монтували котельню, хоча першочергово було в умовах монтажу котельні, що підприємець повністю за 100% власних коштів повинен був змонтувати, і потім ми шляхом розрахунків компенсувати йому це обладнання. Але за цей час було переграно умови співпраці, і ми своїх 36 тисяч гривень, про що є відповідні документи, власних коштів вклали на повністю оновлення внутрішньої мережі. Тобто нові труби і системи, все було перероблено і що є в наявності. Всі мої потуги і, ну, якийсь там авторитет для того, щоб змонтувати чи знайти іншого підрядника на монтаж котельні, не знаходили, ну, скрутний час, брак коштів.
А дивіться, оці скарги, що, ну, зокрема, висловлюють ваші колеги по ліцею, вони мають підстави чи ні? От там з приводу оцих порушень, що озвучують. Ну, от давайте як репліку, да.
Да, я дойду зараз, я зрозумів, да, я зрозумів, да. От, це стосовно корпусу. Тому в силу своїх можливостей і меж ми і стараємося підтримувати.
Ні, ми знаємо, що у вас там ця ситуація, це не тільки ж у вас.
Да. Стосовно, <clears throat> да. <clears throat> Стосовно в червні, я почав говорити, в червні цього року був наказ про те, що у разі ненабору груп ми вимушені будемо з окремими майстрами, які у нас закріплені на групах, це по чинному законодавству, я за 2 місяці повинен людей попередити, що ми будемо вимушені з ними попрощатись. Хоча за 3 роки, коли у нас іде неповний набір груп, в цьому році ми дві повні групи не набрали, це 40 дітей по держзамовленню. Ні одна людина не пішла з ліцеїв через ненаповненість груп. Ми завжди знаходили можливість десь прив'язати, десь півставки, йти на порушення тарифікації, в тому числі от в випадку з Оленою Юріївною, коли часи їй давали, що вона читала, оформляти по тарифікації Гапанюка, якого вона там згадує, хоча вона не має права читати часи, але щоб вона отримала якусь лишню копійку, то давали їй цю можливість, тому що людині треба виживати, і колись ми починали всі молоді, і, ну, чогось без підтримки дуже важко. Тому всі були попереджені. 30 серпня була проведена перед початком нового навчального року педагогічна нарада, на якій були підведені попередні підсумки прийому дітей. У нас не хватало майже десь 30% до повного наповнювання, і міністерство нам завжди до 1 жовтня дозволяє продовжувати набір, і остаточна тарифікація підписується вже тоді. От, хоча я до 26 вересня був у відпустці фактично кожен день на роботі, то <clears throat> всі були ще раз попереджені, що можливо певне неповне навантаження. І, на жаль, є В колективі і Карпова, і інші викладачі, які теж перейшли на неповне навантаження, втратили хто 52 години, хто 137, хто ще шаран.
Тобто це не поодинокі випадки.
Не поодинокі, не поодинокі.
Давайте закрили тему. Що стосується цих грошей, що здають, да.
Так. Що стосується цих грошей. Гроші дійсно ми збираємо,
300 гривень, так?
пропонуємо на загальних ліцейних зборах з батьками і з дітьми. Я завжди перед тим, як просити, ну, озвучувати цю інформацію, завжди у них прошу пробачення. Пробачення за себе, пробачення за державу, пробачення за ту ситуацію, в якій склалася сьогодні освіта. Що ми, на жаль, забезпечені на сьогоднішній день тільки енергоносії, заробітна плата. Всі витратні матеріали на обучение детей, на туалетную бумагу, извините, на все, полностью, на те же мышеловки, которые мы покупали, которые сейчас находятся даже, и средства стоят в кладовке у кладовщицы. Они всі є в наявності і всі вони використовуються. І я завжди батькам кажу: ви пробачте, але ми без ваших, на жаль, на сьогоднішній день ми просто не виживемо. От. А так як вже з цього року ми фактично перейшли на фінансування з лютого місяця, півтора місяця, ви це знаєте, і дякуючи обласній раді все-таки знайшли підтримку, ми вибили, що нас взяли в мережу міську і почали нас фінансувати. От, і наступає знову новий рік, і нас знов є плани по міністерству, і записано, що нас планують залишити все-таки в міському бюджеті. Ми теж з тривогою це чекаємо, тому що ж турбуємося про долю закладу. І тому, дякуючи начальнику управління, керівництву області, ще рік назад ми почали прогнозувати ситуацію щодо об'єднання декількох таких маломірних навчальних закладів міста Житомира, реорганізувати в один заклад. І от з серпня місяця є певні домовленості розпочати організаційно цей процес, об'єднати три ліцеї або два в один, і таким шляхом закрити той старий корпус у нас повністю його, який у нас, ну, фактично ніхто не виділить на таку кількість дітей сьогодні кошти на монтаж котельні.
Угу.
І заклад перейде, я сподіваюся, зі мною чи без, на новий рівень вже роботи і забезпечення всім необхідним відповідно до закону про освіту.
Олег Ігорович, дивіться.
Стосовно коштів, які збирались, да, кошти збирались не примусово. Збирали, приходили до мене батьки, тому що контингент в нашому ліцеї не зовсім ну, достатньо, який може собі дозволити проплатити квартиру для того, щоб діти навчались, для батьків важливо.
Угу.
І тому ми ж завжди йшли на зустріч, коли хтось давав 10%, хто 50%. Стосовно розтрати цих коштів чи витрат, верніше, є довідки, які знаходяться, є заяви батьків, які дозволяють ці кошти витратити на рекламу, на придбання бумаги, на придбання інших витратних матеріалів. <clears throat> Є чеки, які використовувались, які оприлюднювались, верніше, підкалювались і коштами, які збирались теж у старшого заступника мого Демчук Олександри Миколаївни.
Тобто, ну, я за кожну копійку можу відповісти. Я, знаєте, на 51-му році, ну, мені прикро тут стояти перед вами оправдуватись і вважати себе винним. Якщо я...
Ні, ну ми як комісія маємо розбиратися, розуміємо.
Ні, питань немає. Просто я завжди своїм казав і на нарадах, що я примушував і лякав, я на нарадах говорив одне. Тобто трактувати можна різніше. Я з 2011 року, як став директором, я завжди казав, що ми з вами в одній лодці. Або ми всі випливемо, або ми всі потонемо. Якщо хтось в колективі буде гребти в різні сторони, в другу, в іншу сторону, то це значить не винний колектив і не винний директор. Якщо сьогодні мені от зараз поїдете в колектив і зберете його і скаже мені хоча б половина мого колективу, що я йду не в ту сторону чи їх веду не туди, я тут же напишу заяву і скажу, да, я такий невдаха, я такий, ну, извините меня, дурень, і я піду шукати десь іншу роботу чи копати канаву. Що було в моєму житті.
Все, дякую. Дякую.
А скажіть ще одне питання, будь ласка.
Тому я дякую і вибачаюся.
А про щурів, мишей, грибок, це дійсно є таке у вас?
Знаєте, я відповім такою ремаркою, я вибачаюсь, є хороший анекдот. Ну, ви можна назвати любе приміщення, де не живуть наші гризуни і не повзають сьогодні, це перше. Друге, все, що можемо, ми робимо, і є дозвіл і акти санітарно-епідемічної станції на дозвіл початку нового навчального року. І інше, знаєте, два сусіда в селі, і один другому каже, чуєш, твоя дочка навчається чи там займається торгівлею своїм тілом? Він каже, то навчається, і так голосно, ви ж знаєте. А каже, ну то я знаю, тепер ти їм розкажи. Ну, звинувачувати можна кого завгодно. Мені прикро, що люди, які починають свою трудову біографію, відмітившись вже і в 19-й школі, і в трудовій буде записано Житомирський професійний ліцей легкої промисловості, на мою думку, починають трошки не так.
То ви скажіть прямо, є щурі чи нема щурів?
Я особисто не бачив. Якщо до мене звертаються, ми виставляємо мишоловки там, де їх бачимо, і проводимо.
А грибок?
Грибок є, безумовно, будинок, приміщення 4 роки без опалювання.
Як санстанція допускає таке приміщення, я перепрошую, приміщення санстанція допускає до навчання.
Як акредитували вас?
Там діти знаходяться, там цвіль і там грибок реально. Як санстанція допускає?
Ми його використовуємо тільки в теплий період.
А в теплий період грибок не діє, чи як? Я не можу зрозуміти. Він є.
Дії
Є цвіль і є грибок. Це все шкодить здоров'ю дітей.
в межах фінансування, в межах того, що ми зможемо робити, ми робимо.
Я зрозуміла, там опалення немає, тобто це питання має знятися найближчим часом. Тепер, що стосується конкретно ось Олени Вікторівни. Чи мало місце справді, що ви можете сказати стосовно того, що людина читала уроки за вас? Сьогодні вона нам показувала анкети учнів, які вказували, які предмети у них не читаються.
Ну, приклад, то, що коли виникає будь-який конфлікт між дорослими, туди Підв'язують дітей, і тим більше наших дітей. Наші діти саме лучші, але контингент особливий. І якщо навіть були заміни, і коли я не міг читати, це...
Я, на жаль, не знаю його прізвище, я просто його забула. Людини, яка відмовилася підписувати значить, висновок пожежної інстанції про те, що у нас все нормально. Це чесна людина, я хочу це заявити на всю країну. Чесна людина, яка сказала, ні, я не буду писати добре, коли є погано. Тому цю людину пізніше замінили на іншу.
Яка підписала?
І з нас, викладачів, і майстрів, і всіх працівників, з нас збирали кошти, директор збирав, по 50 гривень було діло, по 100 гривень, на хабарі, значить, усі інстанції, які нам потрібно було пройти під час атестації навчального закладу.
Ну, в мене
Як ви можете прокоментувати?
Ні, почекайте, хай депутати, да, подожди.
питання, да, ще чекайте, от в мене питання все-таки це з ваших уст,
Олег Ігорович, да.
Олег Ігорович, прозвучало, що читала години пані, яка не мала права того робити. Ви це сказали на відеокамеру. Чекайте, шановний наш директор, як це може бути? Чому вона, а чому не Раїса Миколаївна, чи може інша?
Раїса Миколаївна.
Ну, тобто люба людина з вулиці може прийти до вас почитати пари.
Ні.
Ну, ви про це сказали.
Коротко, і все, закругляємося.
Я мав інший контекст під своїми словами.
Комісія закінчується.
Але ж це мало місце. Не.
Звісно, мало місце.
Ми зрозуміли, що ви тільки з кращих намірів, щоб дати людині заробити.
Да, так. На жаль, добро завжди наказуємо, і це підтверджується лишній раз.
Але ви порушували закон.
От все, що я можу сказати.
Все, коротко і
За що я винен, я готовий понести, питань немає, я відповім і готовий відповісти. Але колектив, отак от замазувати весь і інше, то я не дозволю і не буду дозволяти. От і все.
Ніхто не замазує.
І є, крім двох людей, ще 60, які теж можуть і мають право висловити свою думку.
Не 60.
Я перепрошую, які ходять, ми з камерою підходимо, ми нічого говорити не будемо. Ми нічого говорити не будемо, не питайте в мене, я зайнята, я не буду нічого говорити.
Вони бояться.
От така ситуація, ми були сьогодні в коледжі. Реально. Грибок, мишачі екскременти, це ми бачили на власні очі. Ну я ж кажу, це другий корпус, я сподіваюся, що там від нього відмовляться найближчим часом і буде все нормально, тому що реально це здоров'я дітей.
управління освіти, ви теж візьміть до відома це, да?
Скільки вони вже там надихалися, це інше питання.
Обов'язково, ми знаємо ці ситуації. Так,
Але от тепер питання порушення трудового законодавства, тепер людину не звільняють, так як це має звільнятися. Але це ж, якщо це має місце, я думаю, це розберуться.
Ні, ну давайте не будемо перекручувати. Я вибачаюсь, ми з вами ще говорили в коридорі. На це питання я теж вам на камеру відповідав. Коли написана заява, і тільки говориться половина, що вона, мої працівниці хочуть звільнитися, вчора подали одна 25 числа, з 25-го. Інша Олена Вікторовна подала, що з 26-го звільнитись по статті 39 невиконання роботодавців певних умов і виплатити 3 оклада по статті 44, то для того, щоб я
Умов.
Згідно чинного законодавства.
звільнив по цим статтям, в мене повинні бути певні підстави. Мені повинні бути висновки інспекції праці, санепідемстанції, те, що я не плачу гроші за плати, що я не виконую трудові умови.
Там, де ваші дружбани.
Цього немає.
Цього на сьогодні немає. Я запропонував, проконсультувавшись з юристом якраз управління освіти, що вони можуть, ніхто ж не тримає, я не конфліктна людина абсолютно, не хочуть, раді Бога. Вони пишуть заяву за власним бажанням і пишуть, що в зв'язку з скрутним матеріальним становищем прохання виплатити якусь матеріальну допомогу. Ми це можемо колективом розглянути, питань немає. На що я почув погрози в себе в кабінеті два рази за вчорашній день від Олени Вікторівни. Заслужив, мабуть, що взяв на роботу. Перший раз за 34 роки стажу, вибачте за емоційність.
Ви взяли мене на роботу, бо потребували працівника, і я працювала відповідно до своїх посадової
І, Олена Вікторівна, можна я вас не
Ну
інструкції.
перебивав, я закінчу.
все, давайте без базару, я вам
Я перепрошую,
Я згоден підписати будь-яке, і їм було це сказано, в межах чинного законодавства.
одразу сказала.
Питань нема.
я просто почала питання, але його не закінчила, ви почали відповідати на першу частину.
Вибачте.
Якимось чином звільниться пані Олена, вона однозначно вже там працювати не зможе і не захоче. Але прийде на її місце інший вчитель, і він може стати в тих самих умовах, коли примусять, чи попросять, чи якось домовляться почитати лекції пари за директора.
Я нікого ніколи нічого не примушував. І якщо є факти, що я примушував, то, будь ласка, я за них, я скажу, якщо я винен, я відповім.
Вони самі пишуть за вас. Де логіка?
Ну, як ксерокопія?
Но я нікого ніколи нічого не примушував. Понимаєте?
Так, всі самі пишуть за вас пари і проводять.
А висмиктувати факти з контексту і переставляти їх так, як сьогодні вигідно комусь, ну то вибачте, я ще раз кажу, я захищаю інтереси колективу.
Тихо, все, не без базару.
Якщо я, як керівник, недостоїн, чи я в чомусь винен, я готовий за це відповісти. Є в мене роботодавець, який сьогодні чи завтра підведуть підсумки перевірки і скажуть: Олег Юрійович, так і ви порушили умови контракту, який з вами підписаний. Питань немає. Все. Крапка.
Все, будь ласка, три слова і закругляємося, бо вже комісія закінчується.
Ще раз доброго дня всім членам комісії. Мене звати Олена Кримаренко, я також є працівником даного ліцею, я працюю на посаді <clears throat> майстра виробничого навчання. Я перепрошую за голос, я на лікарняному зараз знаходжуся. Перше, що я хочу зазначити, сказав Олег Ігорович, що я працювала викладачем без дійсних на те документів. Я скажу так, у мене є документи про вищу освіту, згідно з якими я маю право викладати пари, що я і робила. На жаль, у мене сьогодні їх з собою немає. Якщо когось вони зацікавлять, я в індивідуальному порядку їх перешлю. Або на ваш запит я також їх надам, ці документи. Можливо, він цього не знав, я не можу про це стверджувати. Друге, що я хотіла б додати відповідно від себе. Дійсно, за нього ми пари читали і за нього ми ці пари записували. Хоча б взяти журнали два і порівняти почерк. Те, що там стоїть його підпис, це ще нічого не свідчить. Наступне, у нашому ліцеї, ви маєте знати, дуже поширене явище, коли змушують виконувати не свою роботу, не ту, що призначено за посадовими обов'язками. І у разі відмови погрожують звільнення або Змушують заставляти писати пояснювальну записку. Відповідно, це також на безоплатній основі. Наступне, що я хочу сказати. Сказав Олег Ігорович, що у нас тільки двоє, як він виразився, пливуть проти течії, то це не є зовсім так. У нас дуже багато невдоволених колег у ліцеї працює, проте на сьогоднішній день вони переживають за своє робоче місце, вони бояться попросту його втратити. І я думаю, ви маєте розуміти, і ви розумієте цей психологічний людський фактор. Якщо ви запитаєте, чому я не боюсь, ні, я не боюсь, тому що я вже попросту не можу більше працювати. Я сьогодні молодий фахівець, я закінчила магістратуру, я маю дві вищі освіти. <clears throat> Я є здобувачем наукового ступеню. Чому я маю працювати у цьому безладі? Чому мають мої діти страждати? Знову ж таки, я дуже вибачаю, що я затримую, але коли вони попросили елементарно, згідно законодавства, не ставити їм, це випускна група, не ставити їм навчання у другу зміну, адміністрація до цього не прислухалась, більше того, мені сказали так, ти зобов'язана їм сказати була, що вони мають це робити. А це є порушенням санітарно-гігієнічних норм правил, <coughs> перепрошую, правил навчання. Крім того, я прошу представників управління освіти, які сьогодні є, будь ласка, зверніть увагу на те, що говорили про заяву про наше звільнення. Директор наш стверджує, що ми зобов'язані надати докази, що він порушує законодавство про працю. У тому ж законі, Кодексі законів про працю, в цій же статті такого немає. Я особисто це читала.
Завтра
<clears throat>